Всім привіт! Ми раді вас вітати в нашому затишному місті, нашому сільському вайпі. І головний герой сьогодення наш часничок та його стрілка. Ось і настав термін зрізання е, часникової стрілочки. І я у себе використовую метод чистого зрізу. Не виломлювання, не витягування, не викручування, а роблю чистий зріз. Чистий зріз я роблю на висоті один-півтора сантиметра від верхнього листочка. І чистий зріз зразу ви можете побачити, як сік починається гнати, і він сам себе починає заживляти. Запитайте, чому не викручування або не витягування? Відповідь доволі проста. При витягуванні або викручуванні стрілки в стовп, центральному стовбурі часника утворюється пустота, через яку потрапляють всілякі хвороби, і це призводить до загибелі нашого врожаю. Також при опадах, коли дощова капля буде стікати в дану утворившийся отвір, він з водою будуть попадати нехороші бактерії. І наш часник загине.